Вітаю, друзі! Дрони «Камікадзе» з оптоволоконною системою мають неймовірний запит як серед російських ворожих військ, так само і українських військових. Але якщо порівнювати, звісно ж, російське виробництво таких дронів і українське, тут, як то кажуть, в Одесі є чимала різниця. Ну, наприклад, у росіян рама з текстоліту, у нас з карбону. У росіян менш слабкіші двигуни, менші, тут значно потужніші. В українського дрону використовується оптоволокно нуль п'ять, тут нуль двадцять п'ять. Та й деталі, які виробляються на три де принтері, у росіян значно з м'якішого пластику, у нас значно міцніші. В чому принципова різниця та як масштабується процес нині в Україні, далі в проєкті чотири п'ять нуль все спокійно. Оптоволоконний еф пі ві-дрон – це безпілотний апарат, для керування яким замість традиційних модулів зв'язку використовують волоконно-оптичний кабель. Для передачі інформації від оператора до пташки використовується не радіохвиля, а світловий промінь, що йде по спеціальній надтонкій нитці із скла. Дрон виглядає ніби прив'язаним до пульта мотузкою, яка поступово розкручується з котушки, прикріпленої до пристрою. Такий дрон максимально стійкий до впливу РЕБ. Перервати зв'язок можливо лише фізично, сильно пошкодивши кабель або ж збивши дрон зі стрілецькою зброєю чи зачепивши сіткою. Ідея насправді не нова. Оптоволокно вперше почали застосовувати у військовій сфері ще з середини двадцятого сторіччя, зокрема на флоті. Проте саме в двадцять першому технологія знову випірнула назовні і отримала нове дихання вже в умовах сучасної війни. Одним з таких подихів став хижак Ребуф, новий український ударний безпілотник саме на оптоволокні. Його автори, майстри компанії три ді Tech, вже успішно випробували новинку в бойових умовах та саме чекають на допуск до закупівель зе ес у. Наразі компанія пропонує коптери з двома варіантами котушки для польотів на відстань п'ять або ж десять кілометрів.
Саме той дрон, котрий біля нас, це дрон на оптоволокні, котрий зараз компанія кодифікує і е, підпише контракт з Мінобороною, буде поставлятися серійно в наше військо, буде допомагати виконувати задачі нашим військовим. Це рішення дуже важливо саме зараз, коли велика кількість ребу знаходиться на лінії фронту і закриває багато частот. І знайти вільні частоти вже набагато складніше. Тому рішення з оптоволоконне – це Дуже гаряче, потрібне саме зараз.
Щоправда, ворог теж не сидить, склавши руки. Впродовж двадцять четвертого року наші військові кілька разів затрофеювали еф пі ві-дрони противника із оптокотушками. Одним із найпопулярніших на Росії вважається «Вандал». Щоправда, за словами українських майстрів, ворог не надто дбає про якість таких розробок. Що е, більш важливіше – якість чи кількість?
Якість. Однозначно якість, і вони мають, вони не дешеві, тому їх ефективність вже зрозуміла на лінії фронту. Точно не треба здешевшувати, і щоб кількість уражень була максимальною, ефективність її була максимальна, треба акцент зробити на якість.
Коли проходив реабілітацію, я думав, як я можу бути корисний для країни, та прийшла ідея спробувати себе в еф пі ві-дронах для того, щоб зберігати життя солдатів.
Наскільки важливо вміти зберегти життя на війні, Олексій знає як ніхто інший. Влітку двадцять другого їхня машина підірвалася на міні. Двоє побратимів загинули, а він сам був важко поранений. Після чого розпочався новий життєвий етап, вже в тилу, але так само заради перемоги. Ви знаєте, як виробляється нині дрон, да, і що можна, умовно кажучи, додавати щоразу до нього якось, е, якісь, скажімо, там фішечки, да? А, чи це суто механічна робота?
Ми завжди тримаємо зв'язок з бойовими підрозділами та прислухаємось до їх побажань та стараємось втілювати їх у наші продукти.
Наскільки от еф пі ві, камікадзе, дрони саме на оптоволокні, от за ними майбутнє?
За ними майбутнє, але деяка частка майбутнє, тому що це е, дуже специфічний продукт, який е, має право на життя та виконувати деякі складні завдання. Але я б не сказав, що вони повністю замінять звичайні дрони.
Хижак Ребов – це як окрема сторінка розвитку вашої компанії, вже починало з одного, прийшли до іншого, те, що є неймовірний має запит наших військових. А як оціните, в принципі, спроможності, в принципі, на сьогоднішній день українських виробників виробляти саме оптоволоконні дронові системи на сьогоднішній день?
Наразі виробники оптово-волоконних дронів не мають змоги виробляти в масштабному великому кількості ці саме комплекси. Ця індустрія нещодавно почала розвиватися в нашій державі. Активно набирає обертів, але пізніше ми зможемо в масштабі поставки робити на З С У.
Ну, а для того, щоб максимально спростити і, звісно ж, здешевити процес виробництва, виробники, е, щоб менше закуповувати за кордоном деталей, е, власне, придбали ось такі три де принтери, їх тут зо кільканадцять працює. На сьогоднішній день вони можуть виробляти ось такі хомути для тих самих катушок, різноманітні дрібні деталі, ті ж самі там кріплення для антен, стійок та багато-багато ще чого. Як заявляє сам виробник, не мине багато часу, і ми зможемо, ну, щонайменше на вісімдесят-дев'яносто відсотків власного виробництва найближчим часом все ж таки вийти. Наскільки реально, в принципі, вийти на якийсь показник найвищий, там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків забезпечення всім необхідним саме українського виробництва?
Це можливо, але для цього треба час. Для, для цього треба, щоб виробники комплектуючих набрали оберти і їх собівартості зменшилися, тому вони стали конкурувати саме з китайськими постачальниками.
Чи має боєць-оператор проходити якийсь додатковий вишкіл, тренування, враховувати ті чи інші нюанси, ландшафт, рельєф, адже на перешкод може бути чимало в той же час, ну, досить ламкий цей оптоволоконний кабель. От якось це має враховуватися?
А якщо казати про оператора з досвідом, то він дуже швидко може інтегруватися та почати працювати з оптоволоконними дронами. Це не є щось дуже специфічне, але треба притримуватись деяких правил, таких як планування маршруту, акуратніше використовувати комплекс в началі при під'єднанні його до наземної станції та при взльоті. Якщо дрон вже набрав крейсерську швидкість та висоту, він, як звичайний F P V-дрон, може виконувати задачі, маневрувати, зависати та атакувати цілі.
Ще одна з переваг таких дронів – ефективна робота на складному рельєфі, як от у долинах чи лісах, а ще здатність наближатися до цілей на досить низькій висоті, що забезпечує елемент несподіванки для супротивника. Перш ніж дрон потрапить до бойової частини, після того, як його зібрали, він має пройти своєрідне тестування. Процес триває приблизно дві-три, а можливо навіть п'ять хвилин. Ну а вже після того, як, в принципі, всі вузли працюють справно, його передають нашим військовим. Справедливості заради варто сказати, що не лише кількома хвилинами тестувань у такій кімнаті обмежуються майстри. Випробовування відбувається і просто неба на полігоні разом із військовими, потенційними замовниками. три де Tech – це компанія ж не лише про виробництво самих комплектуючих для дронів, але так само про тестування, про якісь нові рішення. А в цілому, наскільки ви задоволені тим, чим сьогодні займаєтеся? Тобто, чи можна говорити, що ви є компанією інноваційною?
Так, ми являємося інноваційною компанією, ми розробляємо, шукаємо нові технології, внедряємо їх в дрони і допомагаємо нашим військовим.
Насправді, якщо брати до уваги виробництво російських дронів на оптоволокні і українських, от в російському варіанті це краща кількість, ніж якість. У нас навпаки краща якість, ніж кількість. Але будемо сподіватися, що вже найближчим часом, не мине багато часу, як ми вийдемо на той рівень, коли буде і якість, і кількість а, в потрібному а, темпі вироблятися саме а, дякуючи українським виробникам і саме дякуючи українським деталям, які виробляються тут у нас. Це був проект чотири п'ять нуль. Все спокійно. До зустрічі наступного тижня.